Всім доброго ранку. Так, прийшла я допомогти зібрати сою в мішки, тому що передає на завтра дощ, її треба сховати. Ми її думали відразу на городі перевіювати, але, але коли це ситочком, це все перевіяти. Ярик десь заказав віялку, коли прийде, побачимо. І що ти? Ану, гарячий держак, ні?
Та я тільки застромив.
А, ти тільки... з- Ага. Я думала, що ти з вечора його застромив.
Ні. Ну, час, час назад.
Та не, не повинна вона грітися, тому що бур'ян сухий.
Вона суха.
І бур'ян сухий, і вона суха, бур'яну мало,
Вона суха.
то вона не повинна грітися. Ну що ж, будемо приступати до роботи. Фу, половинку ми вже набрали, я так думаю. Сонце припекло саме, що під очі заливає. Набрали вже сорок два мішечки, дві тони вже є. Ну, а ще купка гарна. Фу, йдемо в холодочок їсти кавунчика. Трошки відпочинемо. Замість кавуна чим мене Анжела вгостила? Клубнічка із слівками. Це таке, яке я люблю. Ярик каже, що таке не їсть, тільки заморожене. Вона йому в стаканчики і замість мороженого в морозилку. Де? Ану, о, бачиш. Він морожене їсть, а я люблю таке. Холодненьке. М-м-м. Так, ще лишилося трошки. Вже трохи заморилися.
Чи ми заморилися, кіт точно.
Ось кому як добре. Яриків любимчик.
Уже шістдесят чотири. Що це буде двадцять мішків?
Не знаю. У мене погано глазомір.
Да.
Да.
Ну, як Денис з такої маленької кубки набрав шість мішків, а тут же ж більше.
Шість, да? Я прогадав трохи.
А скільки він набрав?
Я казав сім.
Не знаю, я так приблизно. Мішків шість точно.
А там кум гарбузи б'є комбайном гарбузовим. Я вторік показувала, хто бачив. Фу, я ж злякалась. Була повітряна тривога, вже відбій. Так, все, на силу. Вже обід, ми справились. Я думала, що нам хватить до вечора. А скільки мішків, скажу пізніше. Так, я встигла ще й і на гарбузи. Ігор з Наташею зранку били, а я ходила до Ярика. А з обіду я прибігла, ще трошки помогла, ну ще відеречко вибрала я. Будемо їхати додому, поки помиємо їх. А, Наташа мопедом, а я думаю, що вона не сідає. Ну да, вона їде мопедом, тому що їй днем треба їхати додому, поналивати водички свиням, теличці дати. Пішки довго. Так. М. М. Нам ще лишилося перевезти Ярикові сою. Ну, то вже буде на вечір, мабуть, бо Ігора друга робота буде. Теж зерно їхати перевозити, попросили люди. Стараємося, зернята вибираємо, миємо, сушимо, а ціна на них падає. Де приймають, в яких районах, в яких не приймають. По інтернету пишуть, що в Харкові по сорок, я б їх за сорок не садила і не нароблялася. Не знаємо, по чому будуть у п'ятницю. Вони спеціально не беруть вже, щоб ціна впала. Наживаються на цих бідних людях колгоспники, де в селі немає роботи. Хто може чим займатися, хто на городі гарбузи садить, хто щось сіє. Не всі ж за границю на роботу поїдуть, а за щось треба жити. Ну і вони наживаються на цьому. Треба людині гроші, мусить здавати за безцінь.
Так, по сою ми не поїхали Ярикові, бо куми подзвонили Ігорові, щоб перевіз зерно від комбайна, бо комбайн молотить на полі. То вона вже набрана, готова, завтра зранку завеземо. За ніч, думаю, дощу не буде. Вийшло в нас... Скільки в нас вийшло? З гектара вісімдесят три мішки. Нехай три мішки пішло там на мусор, на десь, може, мішок і не повний. То я так думаю, що тонн чотири буде, на мою думку. Ну, побачимо тоді вже. Як буде колись здавати, трошки почекаємо, може ціна підніметься. Тоже вже впала ціна. Почали люди здавати масово і вони все донизу. Наташа, мабуть, забула за цей корчик коло перчиці посаджений. Ох ти, який гарний, який расний. А тут у нас перчичка, яка обліплена. Ну коли вона достигне? Чого вона так пізно зав'язалася, ще й цвіте? Ох і рясна. Не знаю, якщо морози вдарять, то вона пропаде. Ще й така раснюща. М. Так, чую, люди вже обривають яблука на зиму. Я не знаю, що. Будемо чекати. Коли буде передавати приморозок, тоді обірвемо, мабуть. Ще хай трошечки побудуть. Нас ще не чути, щоб обривали. І як були в купці держалися, так і держаться, хоч вже ж які здоровецькі. Пока, пока, пока. Так, Олешка вже поїхав. Ох, як ми сьогодні наробилися. Нема сили зовсім вже. Ой, всім на добраніч, тихої всім ночі.